У нас о 12 годині увімкнули світло.
Дівочка.
Байрактаровна.
Байрактаровна.
Я там в сараї побула. Не хоче мама пить водички?
Напилася вже, з літру випила, да.
Напилася? Он дали їй трошечки сочних кормів і сінця травички.
Іди. Ну ще.
Ягнятко зразу ссало одну дійку, а це потрогала вже й друга м'якенька, обидві вже сце.
Двоє суток після окоту. Маленька, вона брикає.
Уже тікає, уже то в перший день вона йде так на ручки дуже гарно.
Та тікає. Ось, ось. Ось твоя доця, ось. Ось, бач, яка хороша.
Гарненька.
Хороша така. Хвостиком крутить.
Гарненька дівчинка. Ой, відерце не влізь.
Мама напилася, з літрку випила і вранці підносила. Да?
Ну, постійно не поставиш у відрі воду, бо ще влізе.
Що, моя красавиця? Що?
Ще ім'я не дали. Байрактаровна. <laughs>
А я сьогодні казала нежданочка.
Нежданочка, ага, бо ми ждали її набагато пізніше. А воно.
Ну, 10-го я просто помилилась. Чи 10 липня, чи 10 серпня. Я думала, 10 серпня я бачила, як Байрактар до неї
Воно ж так, вони ж так бистро, швидко гуляють, що можеш і не замітить.
підмекував, а воно вийшло, що 10 липня.
У нас як були оті овечки, ми й не замічали були, що вони гуляють. А що вони ці...
Баран у стаді був, ми навіть й не бачили.
Уже замічали, як вим'я наливає, да живіт появляється. А так ми.
Іди, моя хороша, іди.
Що, як уранці попас і закрив, і до вечора.
Сі-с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 і.
Ні, ну вона буде ручна.
Мє, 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 мє.
Уже щось трошки сіна нюхає, через кілька днів буде їсти вже сіно пробувати.
В тебе окрас і спереді необичний.
І хвостик біленький на кінці, і ножка. А, ще яка гарненька.
Ну, це свойство цієї породи.
Обсохло.
Щось десь біленьке, і ножки, і хвостик, і лице, так я кажу, що у нубієчки там п'ятенце трошки, у жданочки трикутничок, а в цій, дивися, і носик біленький.
Угу. Угу. А що там пуповинка? Я не обробляла, а вже присохла.
Це ж хорошо, що дівчинка, не бальон. А ну подивись.
Ні, нормально, нормально все підсохне.
Та там нормально все. Да, ой, ти моя хороша.
Ми ніколи не обробляли.
Це ж хорошо, що вона дівчинка, буде продовження. Не будемо різати. Вона в мами одна буде гарна, маму гарно годувати. Та вона через тиждень вже буде все їсти. Я коли вже ягнятко починає їсти, бурячок тру, варю картопельку із дертичкою, щоб і воно їло, і мама їсть, як варена картопелька, буде більше молочка. Он уже пісяю.
Ой, так. <laughs>
Ой, де воно в тебе взялося, господі?
Я вам скажу, люди добрі, чоловік на мене сьогодні розсердився. Да він сердиться кожен день, бо я кричу по хазяйству і командую. Так він на мене сьогодні каже: тобі аби тільки командувати. Ну, оце ж і командую. Давайте заведемо овечок. Як є овечки, є і м'ясо. Гарно, як і птиця є. А як і птиці нічим годувати. Як все от таке сталося в Україні лихо, сказали, зерна не дадуть. Думаєш, чи посіють поля фермери, чи ті дрібні орендатори землі, чи не посіють?
Паї й досі, ми паї й досі не отримали.
Ще
Пайові.
вроді би сьогодні четвер должні привезти на пошту гроші. Ну, ми не, ну, якщо привезуть додому. Так чоловік мені сьогодні каже, тобі якби тільки командувати. Ну так оце ж і кажу, бери ти й командуй. Не буду командувати, так і їсти ж нічого буде. А хіба ж держиш тварину,
Ну, ми на тому дворі як держали.
аби тільки
Треба м'ясо, зарізали, ніколи не було.
по 10 ягнят у год зарізували. 8, 10, як розвели.
Один мінус, що сала немає, як у свинини.
Тоже розвели.
А м'ясо?
Дві ягнички купили в сусідньому селі, і баранчик у нас був.
Баранчик.
От брата привезла баранчика. Тоже так розвели в 2008-му. І в 2014 році ми продавали вже більше 20 голов ми продали. А так, якби не різали, більше 20 голов би у нас було. Ну, ми більше ні. 20 теж треба.
І то 20 годувати.
Літо ми пасем, а то на тому дворі пасли, а зиму я не люблю такого, що і мокро під ними, і воно мека з голоду.
О.
Я такого не люблю. Через це чоловік і сердиться.
Що ти дивишся? Байрактаровна. Як тебе назвати? Ніяк у голову не приходить.
Я й ніч не спатиму, і доця в нас така, і ніч не спатиму, якщо воно на дощі мокне, чи на холоді мерзне, чи воно недогодоване, чи воно...
Ну що, піду ще тата покажу твого, хто не бачив твого тата.
Де? Красунька. Давай будемо звати її Красунька. Красунька. Та вона вранці брикала, зад кидала по всьому станочку.
Веселе воно встало через 5 хвилин після народження.
По всьому станочку. Я тепер тільки встаю, так не до корів іду, а вранці порання. А зразу випускаю тих вівців на двір, а сюди. Як тут мама, як тут доця мамина. І їсточки їм зразу несу.
Ну, тепер ти тут і будеш, вже ти з тими вівцями до літа не будеш. Так, будемо випускати на прогулянку через кілька днів, хай вона трошки.
А ти знаєш, ще десь трошки не обсохло, бо трогала, так рука липка. Десь ще плівочка є.
А не те, що плівочка, може вже мокрувато де лягло нам, воно ще ж не розуміє.
Що, моя хороша? Ой, ти моя маленька дівчинка.
Брали у людей козенят. Раніше, коли старі бабки у нас у селі держали кіз, козеняток вже налупить, коза народить, а дівать ніде. Так брали, безплатно віддавали, ніхто їх не купляв. Да прийди, Надько, забери, в тебе корова, вигодуєш. Ну, я вам скажу, за козенятами треба й око да око.
О, не буде ні квітників.
То така, це бігає, да, по двору теж їсть усе підряд. Ну, хоч не перестрибує загородки. А козенята вони. І на стіл, оце пусти по двору. І на стіл, і на ступеньки, і через загородку. І де тільки, скільки в них сили по висоті хватить, все перестрибують і слідом. Так вигодовували козеняток. Принесу, було й по двоє, й по троє. Принесу, соски нема з мисочки. Хочеш їсти, треба держати, бо ніхто тобі нічого не принесе. Да тепер у таке тяжке, такий ж час.
Ну, я так скажу, Бірюшка, ну ти і лишня вага в тебе є. Бо я по твоєму животу думала, що в тебе двоє-троє.
Ти моя хороша, Анна.
А ти дуже гарно харчувалася,
Чого, кажи? Це його шерсть у неї дуже гарна, не злежана.
бо стрижена.
Бо у хазяїв, як купляли, не стрижена була, самі хто дивиться нас, такий лямець був просто. А сей год стрижена, в неї шерсть дуже гарна. Он як. Не... І хребет же не так стерчить. Да?
Ми їх купили, як сказати, ну, худуваті вони були.
Ой, моя хороша, ой, маленька. На самій соломі.
Вони там стояли на самій соломі.
Там сама солома.
Вони були худуваті.
Тут, я ж кажу, аж через тиждень буду я її і дертичку давати. І... Да, моя хороша, щоб хороше ягнятко було, треба годувати. Або гарне сіно, щоб дуже гарне, як нема такого. Ну, інтернет штудір, он дивись, пішла. Давай, мама, тітьку.
Ну, вона височенька на ножках, гарно.
Я сама не знаю, так по інтернету найду людей, які тримають вівців, чим годують, як годують. Хочеться, щоб було що на стіл поставити. Да. Ой, Боже.
Процес пішов. <laughs> Все, піду ще тата покажу. Пока.
Дивиться стара ягниця, куди ти пішла.
Ага.
А?
Ні, то...
Їй просто на вулицю хочеться, ну ще підожди.
Ще. Ще будемо випускати на прогуляночки отут, щоб побігала. А так до цих ні. Ягнятко маленьке, можуть штовхнути його, і агресія якась може бути.
Тато, покажіться, де ви? Ось тато. Ось наш байрактар. І дві наші. Нубієчка і Жданочка. Нубієчка — це від цієї мами. Сестричка в тебе, Нубійка. Угу. А це тато. Все. Гуляйте. Ой, я солому брала і не закрила. Щас курі розгребуть. Вони вже почали розгрібати. А що ви тут робите? Ану, марш звідси. Уже тут. Це я брала вівцям соломи в обіди, солому даємо. Це наша солома, то, що ми купили, всю сюди вперли. Все. От такі. Такі в нас тваринки, і так у них справи йдуть. Ти не голодна?